Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за серпень. Так, трішечки я запізнилася з цим, бо вже на хвилиночку кінець жовтня, але нічого страшного, зараз ми все надолужимо, і я розповім, що ж я прочитала, що сподобалося, а що таке собі. Тож заварюйте собі чайок, тому що на вулиці дуже холодно, а ми з вами поговоримо про ще останні теплі тижні літа. А перед початком відео не забудьте, будь ласка, поставити вподобайчика, підписатися на канал та написати коментар. Мені буде дуже приємно. Дякую. Почнемо. Перша книжечка, яку я прочитала, хоча вона не була літньою, це була «Веріті» від Колін Гувер. Перше я читаю Колін Гувер за останні 7 років, мені здається, і ця книга мене приємно вразила. Вона мені сподобалася, здається, це трилер за жанром, і ця книга мене справді зачарувала з перших сторіночок. Оцінила я її на 5 із 5, тому що справді мені сподобався сюжет. А історія нам буде розповідатися про письменницю, яка випадково потрапляє в автомобільну аварію і після чого залишається в комі. Так як деякі з її книг все ще залишилися недописаними, компанія вирішує найняти якусь письменницю, яка б могла закінчити ці книги, тому що серія дуже популярна і ця письменниця неймовірно відома. Тисячі фанатів очікують на продовження, очікують на кінцівку серії книг, і одна дівчина погоджується зробити це. Але цікавий факт, що Веріті пише дуже такі жахливі твори про якихось злодіїв, про вбивць. І так як новенька дівчина не звикла писати такі історії, вона переїжджає до її будинку для того, щоб якось, можна так сказати, зрозуміти атмосферу, зрозуміти думки цієї Веріті. Але Веріті не звичайна авторка, а авторка, яка пише про злодіїв, про вбивць і так далі, про різних лиходіїв. Тому наша головна героїня, я не пам'ятаю вже, як її звати, якщо чесно. У мене взагалі з іменами дуже важко, тому перепрошую. Зараз я подивлюся, як її звати. Здається, її звати Корей. Точно не знаю, як українською перекладається, але, здається, це її ім'я. Тому наша інша головна героїня для того, щоб зрозуміти, як же ж писати такі погані твори, так, про поганих людей, тому вона вирішує переїхати додому Веріті лише на декілька днів, для того, щоб якось просяктися цією атмосферою, зрозуміти, як думала Веріті, так, і зрозуміти її персонажів. Приїжджаючи до будинку Веріті, вона знайомиться з її чоловіком та дитинкою. Але починають відбуватися дуже жахливі речі, і наша інша головна героїня починає думати про те, що, можливо, Веріті лише симулює те, що вона лежить у комі. Дуже цікавий трилер, а кінцівка просто неочікувана. Якщо чесно, я не люблю такі кінцівки, тому що мені потрібно розкласти все по поличкам, щоб я знала конкретну відповідь.
А тут відповідь не закінчена. Вони нам дають обрати, яку ж кінцівку ми хочемо і що ми вважаємо за правдою. Цікава книга, я б радила прочитати, навіть якщо ви не любите Колін Гувер. Я дуже багато виділяла, але ці моменти по типу не цитати, ні. Це просто такі моторошні моменти, якісь цікавинки, які я помічала в книзі і про які я просто не могла не думати. Тому так, ця книга мені сподобалася, не впевнена, що я буду її перечитувати, але була цікавою. Мені сподобалося. Читала я її англійською мовою, як ви могли зрозуміти, тому, можливо, я щось десь пропустила, якісь деталі, тому що коли я читаю англійською, я дуже багато речей пропускаю. Не знаю, чи вам таке відомо, але у мене ось так. Англійська в мене не на 100% рівні, тому, можливо, я щось десь і прогавила. Але доволі гарна книжечка. Ось така. Я не пам'ятаю, яка українська версія цієї книги, але мені здається, в українській гарніше. Ще я згадала, що коли я читала цю книгу, я дуже хотіла з кимось обговорити її, тому що там були стільки таких, можна сказати, нестандартних моментів, які просто заводять тебе в ступор. Тому якщо ви захочете читати, переконайтеся, що у вас є людина, з якою ви можете поділитися, тому що емоції вас будуть точно переповнювати. А так, дуже файна книжечка. Ну, раз ми вже почали з книжечок англійської мови, давайте я й інші покажу, які я прочитала у серпні. І наступна книжечка – це «Малібу», «Світанок Малібу», здається, вона так називається українською, від Тейлор Дженкінс Рід. І виходить, що ця книга мене дуже розчарувала. Угу. Я думала, що 100% поставлю їй 5. Ні. Поставила я їй 3. Зараз розповім чому. Мені подобається Тейлор Дженкінс Рід, хоча я читала її лише одну книгу, це друга. І так сталося, що я мала дуже великі очікування щодо цієї книги саме через першу книгу, яку я прочитала. А якщо ви пам'ятаєте, це була «Сім чоловіків Евелін Гюго». Ця книга починалася дуже добре. Мені справді сподобалася історія, вона така інтригуюча, сімейна, про таку сімейну драму, щось там відбувалося. І не тільки про одне покоління, а й про покоління батьків. Було цікаво про те, як авторка описувала нам не тільки сьогодення, а й минувщину. Було справді цікаво перші 200 сторіночок. Далі, останні 100, мені здається, що почали з'являтися дуже багато нових людей, які ніяк не стосуються головних персонажів, лише якось поверхнево. Кожного року вони влаштовували таку вечірку, на яку запрошувалися усі селебриті. І так сталося, що як тільки почали нам розповідати про інших людей, я почала нудитися. Можливо, мені показалося це занадто затягнутою історією, і я якось так втратила жагу до читання цієї книги. Я була трішечки розчарована кінцівкою, розчарована подіями, які там відбувалися. Для мене воно якось було нелогічним, непослідовним, тому я оцінила цю книгу на 3 з 5, але я знаю, що багатьом людям ця книжечка подобається.
Тому, можливо, вам вона сподобається, варто спробувати, чому б і ні. Тим паче, що вона така літня, вона про серфінг, я обожнюю серфінг. Особливо я ще тоді поїхала у відпустку, і ця атмосфера, знаєте, море, пляж, сонечко, все тепленько. Мені так захотілося прочитати щось таке літнє, тому я обрала цю книгу. І, якщо чесно, вона мене не дуже сильно вразила, але я не скаржуся. Багатьом людям вона подобається, можливо, це у мені проблема, так? Тому беріть собі на заміточку, якщо вам подобається Тейлор Дженкінс Рід, то чому б і не прочитати, правильно? До речі, я ще не впевнена, чи я буду продавати цю книжечку, тому що вона мені якось не сподобалася. І якщо ви пам'ятаєте, я казала, що я не дуже люблю збирати книжечки у себе на поличках, які мені не сподобалися, тому що я краще їх продам і куплю собі якісь новенькі, які мені будуть до душі. Тому щодо цієї книги я ще не впевнена, можливо. Наступна книжечка англійською мовою, яку я прочитала, це «Енн із зелених дахів». Ой, від Люсі Монтгомері. <laughs> Так, ця книга мені дуже сподобалася. Вона така файна, така дитяча, просто гріє душу. <laughs> Отже, я думаю, всі знають, про що Енн із зелених дахів. Ми всі колись були дітьми, так, ми всі колись її читали. Але я просто якось пропустила цю серію, коли я була підлітком. Пам'ятаю, я знайшла її в книгарні, коли мені було 12 чи 13 років, і з тих пір вона в мене була в списку. Угу. І лише зараз я змогла її прочитати. Ось так. Якось завжди в мене були інші пріоритетні книги, які я б хотіла прочитати, і я просто цю скіпнула і все. <laughs> Але дуже гарна книга, не лише для дітей, а й для дорослих. Там всього 8 книг, і всі 8 книг у мене англійською, тому в мене ще все впереді, як то кажуть. <laughs> Але я б дуже хотіла продовжити цю історію, незважаючи на те, що відрізняється від серіалу, якщо ви бачили той серіал, здається, «Енн з двома Н» називається. І якщо чесно, в цьому плані серіал мені сподобався більше. Єдине, що дуже дивно та розчарувало мене, це те, що серіал вони повністю змінили. Це єдине, що мене розчарувало в серіалі, а так, я б не сказала, що серіал гірший, ніж книга. Але ми ще прочитаємо, побачимо. І якщо порівнювати серіал з книгою, я думаю, серіал перший сезон, я кажу саме про перший сезон, мені сподобався більше. Тому що у книзі мені не вистачило описів, мені не вистачило якихось деталей. Таке відчуття було, що Енн приходила до Марілли і просто розповідала, що вона сьогодні пережила. І це все. Можливо, я читала англійською. Англійська доволі таки важка. Можливо, я не відчула тієї атмосфери, я не відчула тих емоцій, які я мала саме через мовний бар'єр. Але моя подруга, вона читала українською, вона сказала, що ні. Типу, серіал кращий, тому що у книзі дуже багато деталей, які вони просто пропускають. Я справді здивувалася, тому що ми ж знаємо завжди, що книга краща, ніж серіал, так? Але не в цьому випадку. Мені здається, якби вони продовжили серіал за мотивами книги серіал був би 100% кращий. <laughs> Але я б, звичайно, радила прочитати цю книжечку або цю серію книг, кому дуже подобається Енн із зелених дахів. Вона дуже файна, дуже така миленька, чарівна, змушує тебе згадувати дитинство, і для мене вона стала таким свіжим подихом. <laughs> Дуже файна. Наступні книжечки, які я прочитала, вони всі українською. І перша книжечка, та-дам! Це у нас «Із крові й попелу». <laughs> Так, це фентезі, якщо вам ще не відомо, цикл «Кров і попіл». На жаль, у мене є лише дві книги, тому що я побачила її на секонд-хенд маркеті, і я вирішила купити, чому б і ні, бо це ж українською мовою. Я чула про цю книгу, чула про цю серію і вирішила, ну, давай, спробуємо. Я спробувала, і мені сподобалося. <laughs> Я ніколи не очікувала, що мені буде подобатися фентезі, особливо таке роментезі, здається, так вони називають його, цей жанр, так? <laughs> Не знаю. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ця книга справді запала мені до душі. Я її ще читала під такий дуже чудовий YouTube-плейлист, і мені просто сподобалася ця така темна фантазійна атмосфера. Я якось прониклася цією історією, цим світом, і така, ну добре, 5 точно. <laughs> Книга нам буде розповідатися про обрану дівчину. Вона була обраною ще в дитинстві для якогось божественного ритуалу. І так як її сім'я загинула, боги зробили для неї виключення. Але, якщо чесно, історія дуже заплутана, тому щоб зрозуміти, потрібно читати дуже так вдумливо. Наскільки мені відомо, в цій серії більше, ніж 7 книг, але я не впевнена, що я буду читати усі їх, тому що мені, в принципі, вистачило однієї цієї книжечки, так як у мене є друга, я, звичайно, її прочитаю, але я не думаю, що історія мене захопить аж настільки, що я захочу прочитати усю серію книг. Не знаю, от якесь в мене таке враження, що однієї-двох частин для мене вистачить, щоб зрозуміти інші події, які там відбуваються. Єдине, що я запорола, це проспойлерила дуже важливий момент на Пінтересті. Я якось почала шукати арти щодо цієї книги і наткнулася на такий спойлер. І така думаю, ну блін, все. І вже на середині я знала, що ж там буде відбуватися, що буде далі і як все буде розвиватися. Ось так. Але, незважаючи на такий спойлер, такий жирний спойлер, я б сказала, все одно книга мені сподобалася і залишила лише позитивні враження. Тому, якщо ви любите фентезі, якщо ви любите романтичні історії, то ця книжечка вам сподобається. І, до речі, про романтичні моменти. Я б не сказала, що там їх дуже багато, Але, незважаючи на те, що я перечитала тонну романтичних книг, все одно я пам'ятаю, що я і посміхалася, і закривала цю книгу, тому що мені було настільки смішно, настільки романтично, як розвивалися відносини між головною героїнею та головним персонажем. І так виявилося, що, незважаючи на те, що вони були якимись такими клішовими та не дуже оригінальними, я б сказала, все одно мені вони подобалися. Хоча їх не дуже й багато. Я б хотіла, щоб їх було більше. І пам'ятаю, я бачила відгуки на Ютубі, здається, чи в Пінтересті. Кожен казав, що тут дуже багато spicy моментів, прям вау-вау. Якщо чесно, або це для мене не spicy моменти, або я щось не розумію. Ось, але все одно гарна книга. Я не впевнена, що буду перечитувати її, тому що я взагалі не люблю перечитувати книги, це для мене велика рідкість, тому просто буде у мене в колекції. <laughs> Ось так. Наступна книжечка від моєї найулюбленішої письменниці – це Фенні Флеґґ та її «Вітаємо в цьому світі, крихітко». Та-дам! Дуже гарна книга, мені сподобалася. Єдине, що поставила я їй 4 з 5 і зараз розповім чому. Отже, історія нам буде розповідатися про невеличке містечко Елмвуд Спрингс, в якому відбуваються дуже чудові події, живуть дуже гарні люди. І ось одного разу у це містечко приїжджає маленька дівчинка зі своєю матір'ю. Її звали Дена, але всі її прозивали Крихіткою, тому що вона була просто маленькою лялечкою, дуже такою гарненькою, чарівною дівчинкою. Одного разу вона з мамою покинула місто аж на 30 років. І ось після багатьох років вона повертається до цього міста для того, щоб з'ясувати сімейні таємниці. Мені сподобалася сама атмосфера цього міста Елмвуд Спрингс. Мені сподобалися жителі цього містечка. Вони були настільки кумедними, настільки теплими і огортали тебе наче ковдра. Оцінила я цю книгу не на 5 балів, тому що секрет цієї дівчинки для мене був просто не дуже неочікуваним. Я не дуже здивувалася, це не був якийсь там сюрприз, від якого я просто ошаленіла. Ні. Єдине, що мені не сподобалося в цій книзі, це сама головна героїня. Тому що у неї були проблеми з алкоголем. Також у неї були деякі психологічні проблеми по типу травми з минулого, травми дитинства. Але вона їх свідомо ігнорує, і через це у неї дуже великі проблеми зі здоров'ям. Таємниця цієї сім'ї не виявилася для мене прям аж таким неочікуваним поворотом, але все одно гарна книга, цікава. Мені здається, що вам вона сподобається, особливо якщо вам подобається Фенні Флеґґ. Пише вона просто неперевершено, от справді. І якщо ви читали інші її книжечки, то цю книгу Варто прочитати також, вона доволі таки непоганенька. Наступна книжечка, яку я прочитала, це «Ринок під місячним сяєвом» від Джоан Гарріс. Можливо, ви вже бачили моє попереднє відео на каналі, і я сказала, що ця книга мені взагалі не сподобалася. І це правда. Я оцінила цю книгу на 2 з 5, тільки тому, що, щоб не ставити 1. Я її дочитала, я все ж таки її осилила, не закинула, та й вона не дуже таки величенька, але книга просто ніяка. От справді, я б не радила її читати, навіть якщо вам подобається Джоан Гарріс. Незважаючи на її назву, ця книга абсолютно не відповідає сюжету та історії. Я очікувала, що це буде роман. А це виявилося фентезі. Я не розуміла, до чого там та дитяча казка і як вона пов'язана з реальною історією. Тобто, для мене ця книга виявилася просто нелогічною послідовністю. Я б, звичайно, ніколи не читала цю книгу ще раз та й не радила б нікому, тому що це справді марнотратство. Звичайно, я не впевнена, чи я залишу собі цю книжечку на поличці, але поки що нехай буде, все ж таки це ж Джоан Гарріс, і вона буде гарно хоча б виглядати в колекції Джоан Гарріс. Ось так. Ну, але книга взагалі дуже гарнесенька, подивіться. Красунечка. Дуже така крихітна, але не варта уваги. Ну, добре, що вона хоча б маленька. Можна швидко прочитати і зрозуміти, чи вам це сподобається, чи ні. Передостання книжечка, яку я прочитала, також Джоан Гарріс «5 четвертинок апельсина». Так, цю книжечку я оцінила на 4, чи, здається, 3 з 5, здається, 3 я поставила. Спершу думала поставити 4, але потім вирішила поставити 3. Зараз розповім чому. Отже, історія нам буде розповідатися про одну сім'ю, яка жила у період війни. Найменша сестричка дуже любила апельсини, але проблема була в тому, що у матері були дуже сильні мігрені, і саме апельсини спричиняли ці головні болі. Так як це був період війни, було дуже важко придбати якісь солодощі, фрукти або інші продукти, незважаючи навіть на те, що у тебе були гроші. Тому що були просто важкі часи, так, усе було у нестатку. Головні персонажі – це діти, вони просто мене приголомшили своєю поведінкою. Я не знаю, чи це буде спойлером, якщо я вам скажу, що вони допомагали німцям. І ви розумієте, в якому сенсі. Угу. За їхню допомогу німці приносили їм шоколад, приносили їм апельсини, приносили їм різні штучки, журнали, помадки, тобто все те, що діти не могли отримувати від їхніх батьків. Тобто, простими словами, вони зраджували своїх сусідів для того, щоб отримувати ось такі плюшки від німців. Я не можу описати свої емоції. Мені було так шкода тих людей, і хоча я розумію, що вони були дітьми, їм хотілося ось таких побрякушок. Але ну хіба ж вони не були достатньо дорослими для того, щоб зрозуміти, що це погано? Тобто всі такі малесенькі помилки, які люди робили, ці діти шпигували за ними і все доповідали. А діти були на хвилиночку не дуже такі малі. Здається, їм було по 14, 12 та 8 років, тобто вони достатньо вже Розумні, так, вони достатньо свідомо робили цей вибір. Атмосфера трішечки така гнітюча. Так, точно не на літній сезон, але, звичайно, я б радила прочитати цю книгу, тому що вона доволі таки непогана, особливо, якщо вам подобається Джоан Гарріс. <laughs> Дивна книга, але що маємо, те маємо. І остання книжечка, яку я прослухала, це «Повія» від Панаса Мирного. Цій книзі я поставила однозначно 5 із 5 і рекомендую кожному, тому що це українська класика, яка просто пробирає до сліз. І це не просто історія жінки з сільської місцевості, це вирок суспільству. Цю книгу було складно слухати, а мабуть навіть ще й складніше читати, але воно справді того варте. Я просто не могла не співчувати як і головній героїні, так і іншим жінкам, які опинялися у таких поганих ситуаціях. Важко говорити про цю книгу без якихось сильних емоцій, тому що книга дуже важка, а кінцівка просто настільки реалістична, що ти розумієш усю таку жорстокість цього світу, особливо на той момент, особливо для жінок. Я вважаю, що це просто must read, якщо ви любите українську класику. Ця книга справді варта того, щоб її прочитати, прослухати. І я б, звичайно, хотіла придбати цю книгу в паперовому варіанті, українською мовою, звичайно, бо якою ж іще правильно. Ну що ж, мої любі підписнята, на цьому було все. Нарешті, так? <laughs> Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайчика та написати коментар. Мені буде дуже-дуже приємно. Дякую. Побачимося у наступному ролику і гарних вам вихідних!